Так, мої дорогенькі, сьогодні 2 червня 25 року. Швиденько нова огорожа йду посадки, але головне не це. Головне, я сьогодні хочу сфотографувати, зафільмувати всі свої іриси. Зараз якраз період їхній. Де вони цвітуть, які вони квітнуть. Бо тут вже є такі, що ну, відцвітають, відцвітають. Боже, яка краса у мене тут є. І тут краса. Ой-ой-ой. Там ото розсадила. Ні, йдемо за іриси. Тут жовтий, їх в мене вже багато. Треба буде їх вже трошки розсаджувати. Так, побігли далі. Мої іриси, іриси. Аліум величезний. Тут звичайненькі простенькі. Ці іриси звідси можна і забрати. Так. Полянки. В мене полянки, бо в мене є і травичка. Троянди. Бо оці малявочки, ці малявочки напівкарлики, їх треба буде посадити. Я хочу окрему зону саме для карликів. Під огорожею фіолетовий. Побігли, побігли. Оце темний, майже чорний. Бігом, бігом, бігом. Несі відпочиває. Красунечка наша. Так, тут у мене іриси. Такі темні, темні бурякові, навіть чернильні. Тут у них більш чернильного такого кольору. Менше не було, коли в мене оце збирати. Оце бігом їздила. Оце я дуже люблю цей колір. Іриси, вони наче світяться. Красотулі такі. Так, там ще є жовті. Є отакі. Також синенькі, гарненькі. Так, а там жовті, невеличкі, жовті, блідо-жовті. Так, там ірис синій у водички є. Тут вже відцвіли. Я їх звідси приберу і посажу туди. Так, тут у мене ціла полянка ірисів.
Ось такий фіолетовий з такими бордовими, ой, темними. Тут також з язичками темними, а це відрізняється, це не такий. Так, це жовтий красунчик величезний. А оце я купила сьогодні. Тому я тільки посадила, і вони отакі нещасненькі такі. І зовсім незвичний. Наче й бліденький, але такий незвичний колір. Не втрималася. Отут у мене буде, щоб посадити оці два, я викопала тут штук 8. Але отаких от, таких тут багато. Отак, пішли далі. Бігом галопом по Європам. Тут у мене що? Тут величезні жовті. Тут знову такі. Отакі у мене тут ще є. Назви ні, назви так на базарі купуєш. Так і сьогодні на базарі купила. Оце гарний колір. Відсадила їх була. Треба ставлю мітки вже, які де в мене є. І відповідно буду такі я і собі ото розсаджувати. Розсаджувати. Так, півонія. Ця стала майже біла, а була така рожева. Не стільки рожева, скільки скажу. Така більш світлого кольору. Так, пішли далі бігом-бігом. Так, оцей, це не карлик, хай не притворяється. Ну, але поки залишу. Він більш синій. Тут простенькі. Простенькі, маленькі. Хочу такі меншенькі зібрати в одну купку. Це наче звичайні, але вони ж також ніжні, хіба ні? Оцей великий звідси прибрати. А тут, щоб всі були однакового розміру квіточки. Так, що ще бігом? Ще є в мене одне місце. Ой, ні, не одне. Ой-ой-ой, яка ж я багата. Там жовті великі. Тут також жовті великі. Так, треба якось їх уже дарити, розпродавати. Так, це таких в мене під будинком повно. Оце гарний. Ні, він не такий фіолетовий, він саме блакитного кольору чудового. Тут у мене вони є. Так, я тут навіть і палички вже поставлю собі. Так, це звичайненький, цей жовтий. Він так не має вигляду, правда? Треба робити по розміру.
Оця баришня котяра має справу до тих, до качок, до хазяйства до мого. Так, не відволікаюсь. Оце також гарний колір, більш синій. Не притворяйся, ти не такий фіолетовий. І ось тут у мене це остання зона з ірисами. Тут у мене гарнючі іриси. Оце гарнючі. Вон які. Я також палички поставила, пересажу більше туди будинку. Так, оце також красунчик. Так буде. А тут у мене такі простенькі. Це також такі жовтенькі невеличкі, також їх в кубку. А оці також пересажу ближче ще. Подобаються вони мені. Гарні. Ну все, отакі квіти. Що з цього виросте? Подивимося, в тому році запитувала, що таке величезне росте. Подивимось. Ще в мене будуть, буду робити відео про сіянці. Он барисів. Різні є. Жовті, темні. Той незвичний такий гарний. Але вони ще манюнькі, хай ростуть. Хочу, щоб у мене тут така полянка була. Саме з таких там волошки, ромашки. Ось такі. Так, все. Поки, пока-пока.